Приділимо декілька хвилин практиці рівноваги, яка врятує колись життя вам та вашим близьким. Чому вчителі минулого мали чудових учнів, які робили великий прогрес? А в сучасному світі ми маємо надлишок інформації, море різнобарвних понять про те ж слово медитація. Пробуємо медитувати, але віз і нині там. Ми гніваємося, ми роздратовуємося, ми маємо шкідливі звички. Але медитація, її головний вплив – це позбавлення себе всього цього. Якщо все це залишається, медитація недієва. Не знаю, чи молитвами можна позбавитись гніву, жадібності, обману і всяких інших недосконалостей. Але медитацію точно можна, якщо ваш наставник пояснює просто, доступно складні знання. Приводжу приклад. Колись мій вчитель дав завдання, я опустив очі і почав слухати тишу. Вчитель паралельно занурився і каже: ви неправильно практикуєте, Володимир. Я дав завдання вслухатися в тишу, а ви просто її слухаєте. В цьому весь секрет. Вслухатися в тишу, а не слухати. Ми звикли слухати музики, ми звикли слухати новини. Але вслухатися – це зовсім інший буддійський термін. Вслухатися – це одночасно і аналізувати, і споглядати, і бачити, і відчувати. Ось що значить невеличка коректура вчителя. Не слухати, а вслухатися. Будь ласка, вслухайтеся в своє життя, вслухайтеся в свої вчинки, вдивляйтеся, а не дивіться. Розумійте, а не просто бачте. І життя зсередини засвітиться зовсім іншими барвами. Це все.